Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про Чернігівський обласний архів з його директоркою Раїсою Воробей у передачі «Наші люди».
Документи у нас зберігаються різні. Серед документів, які користуються найбільшою популярністю серед дослідників, це документи, які являються джерелом вивчення генеалогії, тобто родоводу. Записували інформацію про народження, про шлюб, про смерть громадян. І в таких метричних книгах міститься інформація, яка дає можливість людям визначити, хто були їх пращури. Знаходять по цих книгах бабусь, дідусів, прабабусь. Державний архів Чернігівської області – один із найбільших і багатших архівів України. У нас зберігається мільйон вісімсот тисяч одиниць зберігання документів, як до радянського періоду, так і вже радянського періоду і періоду незалежності. Документи у нас зберігаються різні, як управлінська документація, як історичні документи, як документи, які розповідають про сучасні установи, тому що ми не тільки зберігаємо документи вісімнадцятого, починаючи з вісімнадцятого століття, але і сьогодні ми формуємося. У нас є близько ста установ сучасних, це наші джерела формування, які зберігають, які утворюють документи, і потім ми їх забираємо на зберігання, на постійне зберігання це, ну, певні види документів. Серед документів, які користуються найбільшою популярністю серед дослідників, це документи, які являються джерелом вивчення генеалогії, тобто родоводу. Ну, це ну, багато видів таких документів. По-перше, це метричні книги. Метричні книги, починаючи із вісімнадцятого століття. Це книги, які велися при церквах і в яких записували інформацію про народження, про шлюб, про смерть громадян. І в таких метричних книгах міститься інформація, яка дає можливість людям визначити, хто були їх пращури за соціальним походженням, чи це селяни, чи це козаки, чи це дворяни. Тобто знаходять по цих книгах бабусь, дідусів, прабабусь і так далі. Крім того, що вивчаються родоводи, паралельно люди вивчають історію населених пунктів. І у нас вже дуже багато в нашій області, зокрема, видань, які розповідають про історію різних населених пунктів. Це дуже цікаво. Дослідники досліджують історію своїх рідних населених пунктів, потім видають видання, і от такі всі видання вони потім презентують І залишають в архіві. У нас, окрім документів, є ще і наукова бібліотека, в якій також зберігаються історичні матеріали, що стосуються історії нашого краю. Крім дослідників, які працюють над своїми родоводами, дуже багато у нас є науковців, які пишуть дисертації, які досліджують певні історичні теми. Це різні теми. Наприклад, у нас дуже багато цікавих документів з Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Дуже багато документів у нас періоду Другої світової війни. Цікаві документи, що стосуються і більш раннього періоду, це, наприклад, документи фонду губернського правління. Дуже багато у нас документів цього фонду в гарному стані вони, і вони розповідають про те, як працювали різні губернські установи у нас в, в нашому місті. Це і земська управа, і це і міська дума. Тобто дуже багато цікавих документів, над якими працюють дослідники. Що характерно, от на, на сьогоднішній день вже у нас набагато менше дослідників, які приїжджають до нас в читальні зали, але натомість збільшилася кількість запитів. Запитів, які надаються у письмовому вигляді, по електронній почті, для того, щоб ми надали якусь інформацію. Люди відновлюють сьогодні і документи, відновлюють родинні зв'язки в зв'язку з тим, що багато хто виїхав за кордон. І треба сказати, що на сьогоднішній день збільшилася кількість запитів на оцифровані справи, тому що людина не може приїхати, а вона продовжує працювати над якимись питаннями, можливо, і над науковими якимись своїми роботами. І до нас надходять замовлення, щоб ми оцифрували справу і надіслали справу вже людині у цифровому вигляді. І на сьогоднішній день у нас збільшилася, ну, робота з оцифровки документів. Чому? Ну, тому що треба зберігати документи і в оцифрованому вигляді для того, щоб зберегти інформацію. Коли вже справа оцифрована, вона видається дослідникам в цифровому вигляді. Окрім того, ми розміщуємо оці всі справи оцифровані на нашому веб-сайті. І людина може зайти на веб-сайт, відкрити ту справу, яка його цікавить, і вже знайомитися у себе вдома з документами, які є у нас в архіві. Крім цього, ми Оцифровуємо і облікову інформацію. Що це за інформація? Це описи справ. Ну, це перше, до чого торкається дослідник, коли починає працювати з документами архіву. В описах справ міститься інформація, які документи знаходяться в тому чи іншому фонді. І людина вже обирає ту справу, яка його цікавить, і вже чи на сайті у нас може ознайомитися, чи може замовити нам в архів ну, індивідуальним замовленням для того, щоб ми оцифрували і направили їм цю справу. На практиці людина, яка хоче попрацювати з документами архіву, має взяти з собою, йдучи до архіву, документ, що посвідчує її особу. Це може бути паспорт в основному, це може бути пенсійне посвідчення, наприклад. При, прийшов, прийшовши до архіву, людина заповнює анкету дослідника і стає дослідником нашого архіву. В будь-який день, коли йому буде зручно, замовивши попередньо справи, людина приходить і працює із документами. І так, доступність сто відсотків до всіх документів. І у нас вже на сьогодні нема, немає документів, які мають гриф таємно чи цілком таємно. Всі документи розсекречені і доступні до дослідників. Найдавніші документи – це і універсали гетьманів, це і документи, які мають релігійний характер, це, наприклад, стародруки. У нас є стародрук тисяча шістсот тридцятого року, наприклад. Ну, це не основна наша спрямованість роботи, але все-таки зберігаються у нас і документи такого характеру. Слід сказати, що у нас є десять документів, які віднесені до категорії унікальних на всеукраїнському рівні. У нас є багато документів цікавих, які мають автографи, наприклад, Тараса Григоровича Шевченка. Є документи з автографами, оригінальні його автографи. Це, ну, це дуже цікаво. Ну, слід сказати, що є і більш давнього періоду і метричні книги деяких церков. Ну, необхідно сказати, що збереженість метричних книг по різних населених пунктах, вона різна. Є деякі такі населені пункти, що практично не зберегли метричні книги, ну, в результаті різних подій, які відбувалися.
Таким чином, да, звичайно, різний, ну, великий спектр історичних, історичних тем можна в нас дослідити в нашому архіві. Є у нас випадки, коли з-за кордону приїздять люди, що шукають свої корені в Україні і конкретно у нас в нашій області. Таких випадків достатньо багато. Що стосується міжнародної діяльності, то я хотіла зауважити, що ми сьогодні співпрацюємо з генеалогічним товариством Family Search, це Сполучені Штати Америки, із оцифровки документів. Це у нас дуже великий проєкт. Ми один із архівів України, які також з ними співпрацюють. У нас працюють оператори від цієї організації в нашому архіві і оцифровують документи. Частину вони, ні, ну, значить, документи вони передають в цю організацію, потім організація перевіряє, і копії цифрові також залишаються у нас. Це дуже велика допомога нам в оцифровці документів. Ну і крім того, ми і самі працюємо над оцифровкою документів. У нас є програма оцифрування справ архівних, і ми інтенсивно працюємо в цьому плані.
Друзі, у нашому YouTube-архіві накопичилось багато відео. Точно знайдете щось цікаве. Підписуйтеся на Час Чернігівський, ставте вподобайки.